Що там? Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камон плей. Що ж, sorry, що мене трошки не було. Я сподіваюся, це востаннє, бо реальна погода, події, це все якось так навалилось, щось мене трошки прибило. І якось ніяк я не міг зняти відео. Вчора вже знімав, в мене щось сталося знову не то з цим відео. Отже, я тут, ми вже точно повертаємося, тому ласкаво просимо. Так, перш за все, я сьогодні в крутій футболці. Футболка від дуже крутого чувака Рома Майк. Це один з топових зараз, як на мене, українських реперів, реп-виконавців, перепрошую. Або реперів, я не знаю, напевно, і так, і так ок. Хто не знає, хто такий Рома Майк, заходите в Spotify, в Apple Music, YouTube. Дивіться, футболка називається New Era, так називається його, ну, як на мене, поки що топовий трек. В мене в Spotify в минулому році цей трек зайняв перше місце, і я його переслухав більше за всі інші пісні. Є маленький лайфхак. З першого разу цей трек вам може не сподобатись. Мене напрягав, дуже сильно напрягав приспів, і потім сам Рома про це писав, що якщо вам не сподобалось з першого, другого, третього разу, послухайте разів 5, і потім зайде, тому користайтеся цією порадою і слухайте Рому Майка. Отже, сьогоднішня тема у нас специфічна. Ми не робимо... Ми – це ви разом зі мною. Я не роблю огляд на якусь певну пару кросівок. Сьогодні у нас надважлива тема. Мої підписники мене неодноразово просили, насправді ж ні, зробити такий інформаційний відос, де я просто розкажу, як бути нам з вами, коли ми купляємо кросівки. На прикладі, ми беремо пару кросівок на OLX, вони приходять на нову пошту, і як людині, яка не живе кросівками зранку до ночі, я теж входжу до цієї категорії, я не знаю, як відрізнити більшість пар, яких я не тримав в руках, чи це оригінал, чи це не оригінал. Насправді рішення супер просте. У нас наразі є два варіанти. Один за гроші, інший безкоштовний. З моїх тестів вони працюють ідеально обидва. У випадках, коли ви не до кінця впевнені у результаті, наприклад, вам показали, що це не оригінал, і ви думаєте, ну як же ж так, я їх вже придбав, наприклад, таке може бути. Ви йдете до інших, перевіряєтесь і отримуєте вже фінальну думку. І я вам скажу, у мене в 10 з 10 випадків ці результати співпадали, тому я можу казати вам, що це працює і працює досить якісно.
Я буду записувати відос на телефон, і ви будете разом зі мною розуміти, що відбувається, і так ми і будемо робити цей відос. Отже, у нас є три. Окей, давайте два додатки. Check-check можна не використовувати. Два основних додатки — це Legit App, це платний варіант, і Poizon. Poizon — це безкоштовний. Давайте почнемо з Poizon тоді. Ви заходите у додаток, реєструєтесь. Як реєструватися, я вам пояснювати не буду. 24 рік, ми вже всі дорослі і маємо розуміти, як це робиться. Заходимо, значить, в свій аккаунт, натискаємо кнопочку Authenticate Now. Все супер просто. Вибираємо тут, що ми хочемо перевіряти. Це кросівки, це одяг, можуть бути годинники, аксесуари, це кіпарики і collectibles — це ось ці фігурки, які я дуже люблю. Але. Anyway, я вже трошки підготувався. Дивіться, дуже важливо перед тим, як ви стартанете, прочитайте інструкцію. Вона невеличка, але ключове те, що там будуть написи, назви, точніше, фотографії, які просить додаток, і ви не будете плутатись, бо ми англійську всі знаємо добре, хтось знає гірше. В будь-якому випадку пройдіть гайд, і буде прям супер. Отже, що ми робимо? Ми натискаємо Authenticate Now, вибираємо Shoes. Тут дуже важливо, дивіться, вам необхідно вказати бренд, який ви хочете перевірити. Я вчора це робив. В перший раз в мене не вийшло, хоча я робив це далеко не перший раз. Чого? Бо я хочу робити перевірку на Jordan 5. Я обрав бренд Nike, пройшов перевірку, і результат, який вийшов, мені сказано було, значить, ми не можемо надати вам результати, бо бренд, який ви додали, він не співпадає з брендом, який ви хочете перевіряти. Окей? Тому ми заходимо у розділ Jordan. Зараз, секунду. На жаль, ага, воно не по алфавіту, але anyway. Вибираємо модель. В нашому випадку це Jordan 5. Guide for Beginners. Ось, у вас є або guide, ви або ігноруєте, або View. Натискайте View, подивіться, тут нічого складного. Ви дивитесь, от вам Side View, як має виглядати фотка size tag. Кожна фотка тут є на прикладі, будь ласка, робіть так само, це зекономить вам час, сили і результат буде максимально швидким. Отже, ми додаємо до кожної з цих комірок ми додаємо фотку. Наприклад, от зовнішній вигляд. Ми беремо, ставимо свій кросівок, ми його ось так фотографуємо. Оп. Або ж ви фотографуєте звичайною камерою телефону і потім просто підгружаєте ці фотки. Далі нас просять сфоткати устілку. Я їх попередньо вже витяг. Ви берете просто устілку, ставите.
Фотографуєте, відправляєте. Так само ми робимо з розмірною лейбою. Отже, суть в тому, що я, щоб не затягувати час, це все зробив вже вчора, і я вам покажу. Окей, давайте так. Я отак всі фотки, ви натискаєте, що ви згодні з тим, що ваш результат буде опубліковано в загальний доступ. І натискаєте Submit. Натискаєте Submit, вони просять додати всі фотки. Давайте я додам. Зрештою, я так пофоткаю швиденько просто одну і ту саму фотку, щоб ми заповнили необхідні комірки. Ви розумієте, що у нас зараз результат буде не той, але я перейду на свій попередній результат. Потім ви натискаєте кнопочку Done зверху. І, значить, ви погоджуєтесь, натискаєте Submit. Публікується. Зараз одну прям секундочку. Воно завантажує фото в інтернет. Так буває. Так. Ми отримуємо таку сторіночку, що тут буде результат, ви успішно додали, і ви можете подивитися прогрес свого легіт-чека. Legit check – це, до речі, якраз є той процес перевірки кросівок. Так звучить англійською мовою, і, в принципі, вже серед людей, які там постійно, не знаю, там навколо кросівок, ми просто називаємо це legit check, і досить зрозуміло. Отже, тут з'явиться ваш результат. Поки що у нас статус очікування, фотографії, і що ми робимо? Зазвичай на Poizon перевірка триває, ну, до одної хвилини. Це супер швидко відбувається насправді. І що ми маємо? Коли перевірка закінчена, вам прийде пуш, і ви будете мати отакий от результат. Ось моя вчорашня спроба, щоб зекономити час. Ви будете мати або результат pass, тобто пройшло перевірку і у вас оригінальний кросівок, або ж ви можете отримати ось такий результат fail, тобто у вас не оригінальна пара взуття, і виглядатиме це ось так. У цьому випадку є коментар від людини, яка робила перевірку, що їй саме не сподобалось, по якій ознаці вона в першу чергу зробила свій висновок. І в даному випадку це midsole stitching, тобто то, як прошитий кросівок всередині, як прошита підошва до всього кросівка. Скажу чесно, конкретно в цій парі все було очевидно, навіть можна було не проходити аутентифікацію, але це був мій перший досвід з Poizon, і я її зробив. Отже, тим часом, як ви бачите, поки я вам це розповідав, пройшло менше хвилини, вже в нас є результат по нашій перевірці, скажімо так, там, де я додав однакові фото, і вони просять, кажуть, проблема в тому, що ми не можемо перевірити через те, що у вас не дозавантажені фото. І пише проблеми, що треба зробити фотку size лейбла, переднього клею, коробки. Отже, додавайте ці фото, і у вас буде фінальний результат.
Це історія з Poizon, це безкоштовна історія, вона працює чудово, але якщо у вас залишаються сумніви, то ви робите ось що. Ви переходите в додаток Legit App, ви заходите, ви реєструєтесь, схема абсолютно стандартна, нічого нового, нічого складного. Потім ви натискаєте кнопочку Start. Дивіться, програма платна і вона пропонує нам декілька варіантів. Знову ж таки, ми вибираємо, що ми хочемо перевіряти. Ми вибираємо sneakers, ми вибираємо бренд. В даному випадку це знову ж буде таки Air Jordan. Ми вибираємо модель Jordan 5. І тут у нас є 4 різних варіанти. За 5 токенів. Дивіться, кожен токен у них коштує $1. Знижки починаються там від 100 токенів. Тобто, якщо ви купляєте на $100, вам дається 110 токенів, але, камон, Poizon реально справляється на чудово. Отже, у вас є 4 варіанти основних. За 5 токенів вам зроблять перевірку менш ніж за 10 хвилин, за 4 менш ніж за 15, за 3 токени менш ніж за 30 і за 2 токени менш ніж за 3 години. Тобто в них є інтервал 3 години, щоб надати вам відповідь. З мого досвіду, я завжди користуюся варіантом за 3 токени, то, що займає до 30 хвилин, і з моїх там 5-6 аутентифікацій по часу це займає у них зазвичай до 15 хвилин, навіть коли ви використовуєте до 30. Один раз я робив до 15, там це зайняло буквально хвилин 5. Чим мені подобається цей додаток, на відміну від Poizon, тобто що ви отримаєте, коли ви платите, я вам зараз покажу. Схема додавання фото та сама. Є повністю всі фотки, додаткові можете додати. Ви можете навіть написати записку аутентифікатору, можливо, ви скажете, що там вони ну, наприклад, вони без коробки, але в принципі вони по фото це все побачать. Або ви можете сказати, що там в мене на лівому кросівку є поріз, я знаю, що він є і як він стався, наприклад. Тобто, щоб вони розуміли, що на щось можна не зважати. Або ви скажете, що шнурки замінені. Тобто на шнурки не звертайте увагу, тут не оригінальні шнурки, там з іншої пари я взяв, іншого кольору. Отже, тут ви додаєте все, пишете або не пишете записку, натискаєте кнопку Continue. Окей, в нас ясно, що немає ні балансу, нічого. Я вам покажу, як це виглядає на фініші. Ось мої замовлення. Дивіться, Jordan 5, вчора ж таки ми перевіряли. Що ми отримаємо? В цьому додатку перевірку робить дві людини. Є перший аутентифікатор, який дає свою думку, і потім таку саму незалежну думку, вони не пов'язані між собою, робить другий аутентифікатор. Якщо вони збігаються, є результат. Якщо вони розходяться, вони звертаються до третього аутентифікатора. І отже, тут у нас все дуже просто, пара оригінальна, ми маємо сертифікат.
До речі, цей сертифікат можна шерити, і якщо ви хочете продати свою пару і ви вже зробили перевірку, ви надаєте фотку цього сертифіката, він тут дуже просто шериться. Так, там мої контакти ми заблюримо. Він дуже просто шериться, і у вас вже є пруф того, що ваша пара оригінальна. Знову ж таки, якщо ви доброчесний громадянин і не намагаєтесь там обдурити, підмінити кросівок, я сподіваюся, що такі мене не дивляться. Отже, але у випадку, коли ваша пара не оригінал, як ось у мене було, я прийшов на нову пошту. До речі, це окрема розмова, як діяти на новій пошті, зараз я вам теж розкажу. Я додав всі фотографії, як ви бачите, їх було досить багато. І прийшов результат, що це репліка. І тут починаються цікаві штуки самого цього додатку, як це працює. По-перше, у нас є replica score. Тут він 2. Тобто аутентифікатори виставляють свою оцінку того, наскільки їм складно було оцінити цю пару, тобто наскільки сильно вони заморочились і наскільки вагомі питання в них виникали і сумніви, чи це ж оригінал, чи це підробка. І в цьому випадку 2. Оцінка 2, тобто, в принципі, в них сумнівів, що це не оригінал, ну, вони буквально відсутні. І тут, дивіться, є перший аутентифікатор, він пише свою оцінку. Він каже, я сказав, що це не оригінал, бо мені не подобається. Тобто мій результат базується на тому, що exterior inner, перекладайте як хочете, це от саме з цієї фрази в мене проблеми виникають, але тобто і внутрішній, і зовнішній вигляд кросівки йому не подобається. А другий аутентифікатор надав більш конкретне пояснення. Тобто він сказав, йому конкретно не подобається наклейка на коробці, box label, йому не подобається, як прошита всередині як прошита, йому не подобається inside label, тобто тег з розміром. І тут на фотках він відмічає, бачите? Тобто от оця підустілка, скажімо так, йому не подобається, вона повинна бути не такою. І наступне фото він каже, що ось лейба теж не оригінальна, тобто до відзення. І з таким чином ми маємо результат репліка. От вам, як це відбувалося, ви можете побачити. Бачите, я вибрав варіант за 15 хвилин, і вони мені за 3 хвилини дали результат. Отже, користуйтесь, кайфуйте, все у вас буде добре, це супер просто. Що робити, коли ви приходите, ви взяли пару, наприклад, з постоплатою, то, що називається наложений платіж. Ви приходите, там OLX доставка, оці всі історії. Ви приходите на нову пошту, отримуєте посилку, вас питають, ви будете перевіряти, ви кажете так. І у випадку, якщо ви в ідеалі йти на відділення там, де є ваші, ну, на відділення, на яке ви завжди ходите, вас там впізнають, тому Це оптимальний варіант. Ви попереджаєте працівника нової пошти, що ви хочете зробити перевірку, у вас є підозра, що це може бути неоригінальна пара. І ви можете сказати, мені знадобиться там до 10 хвилин, я зроблю фотографії, відправлю їх на перевірку. Вони абсолютно адекватно до цього ставляться, це ж всі живі люди, просто нормально поясніть. Якщо ви приходите на незнайоме відділення нової пошти, знову ж таки, просто комунікуйте з людьми, з менеджерами, поясніть їм, як це працює, якщо в них буде багато питань. Ви відходите, фоткаєте кросівки, отримуєте результат, і по цьому результату ви або пару забираєте, або віддаєте. Насправді все супер просто, взагалі немає чого переживати, бо мені здається, що хтось може переживати, не переживайте. У вас тепер є зброя. Я, напевно, залишу лінки на ці апки під описом відео. У вас є зброя, тому, будь ласка, користуйтеся. І я думаю, що багатьом з вас стане цікаво перевірити вже існуючі у вас пари. Ну що, я можу вам побажати не дуже засмучуватись, бо, на жаль, шахраїв багато. Це реально величезна індустрія, величезні об'єми коштів, це дуже-дуже-дуже-дуже великий ринок. Якщо ви їх брали свідомо, це ваше право, ніхто не засуджує, але якщо вас обманули, це реально буде неприємно, це буде сумно. Пограйтеся, беріть Poizon, пограйтеся, перевірте, будете знати. І це реально кльово. Тобто безкоштовний інструмент, який дає нам дуже-дуже-дуже круті можливості. З такого цікавого я вам скажу ще і таке побажання від мене особисто, бо я з цим стикався сам. На новій пошті я, коли забираю посилки, ці кросівки постійно приїжджають, ну, не постійно, але дуже часто, я на новій пошті тусуюсь. Дуже часто я бачу, там, ну, переважно це молоді хлопці, юнаки, які беруть пару, там в них теж постоплата, вони беруть, стають втрьох, кажуть, що як ти думаєш, оригінал, не оригінал. У мене такі ситуації були ще до того, як я навчився користуватися цими додатками. І мені хотілося їм допомогти, але я розумію, що я візьмусь, але я не знаю точно, чи це оригінал, чи не оригінал. Тому я не міг цього зробити. Але зараз, якщо я бачу таку ситуацію, я спокійно можу підійти і сказати: хлопці, дивіться, є от додаток, давайте. І я з ними стою, перевіряю, і це прям супер круто. І вони щасливі, що в них або оригінал, або вони пасують, і такі: о, круто, що я не взяв. Ще маленька ремарочка про Poizon мені розповів Саша, співведучий. Ого. О, так давно ми вже не записували, що я забув, як називається наш подкаст Sneaker Talks. Сподіваюся, що скоро ми повернемося, бо дуже багато є про що поговорити. Дякую вам за увагу. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Не забувайте донатити. Стерненко там постійно збирає на FPV-дрони, на які ми з вами, до речі, збирали до Нового року. І вони там вже свою справу зробили. Я сподіваюся, що нам нададуть відео, але ж ви розумієте, що хлопці зайняті, пушити їх взагалі найменшого навіть бажання я не маю. Якщо нададуть, буде круто, якщо ні, то окей. Я сподіваюся, що один з 15 дронів... Ми зібрали на 7, sorry, я там ще з іншими збирав трошки, але один з наших 7 дронів, я сподіваюся, що потрапив у ціль.
Тому це наша з вами заслуга, ви молодці, дякую вам. І що ж, лайк, підписка, коментар. Що там ще? Ну, підписуйтесь, шерте, будь ласка, буду більше випускати, бо це реально вже хочеться добити до 1000. Я зробив таку паузу дурненьку, але вже маємо, що маємо. Я точно back on track. Нові відоси будуть виходити прямо зараз регулярно. Є що знімати, є що розповідати. Насправді матеріалу купа. Повертаючись, це я закінчую відео, це жах. Повертаючись до цього кросівка, це Jordan 5 в колаборації з A Ma Maniére. Тут дуже крутий балон з принтом. Якщо у вас є бажання, щоб я зняв огляд на цю пару, будь ласка, пишіть коментар, пишіть просто Джордани в коментарі, і я буду розуміти, що ви хочете подивитися огляд на цю пару. Я її собі лишив. В мене взагалі якийсь бзік почався на Джордани. Я тут, як сказав Антон Луї Вітон, в мене щоденник баскетболіста почався, тому цікавих пар нових дуже багато. Все, я побіг. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Збройним силам України. Па-па.